У «Динамо» Луческу зберіг свій жорсткий стиль спілкування із арбітрами. Тут він, до прикладу, накинувся на суддю, вимагаючи покарання для Жуніньо через грубу гру проти ЦИГАНКОВА.
Руками! Как нет? Я вижу! Рука! Постави руками! Понимаете, надо двигать его. Я не хочу, оставься без игрок.
Мірча приковував до себе увагу, як не гострим словом, то лопатою. Наприклад, у лютому 2021-го тренер власноруч взявся розчищати сніг на полі перед матчем з Олімпіком. Традиційно фахівець потрапляв у скандали і навіть міжнародного масштабу, як от, наприклад, під час першого поєдинку кваліфікації Ліги конференцій, коли «Динамо» програло Бешикташу з рахунком 2-3. Вирішальний гол турецька команда, яку, нагадаємо, колись очолював сам Луческу, забила компенсований час. І на прес-конференції Мірча вибухнув.
Ми грали не проти Бешикташа, а проти збірної Африки – гамбійців, конголезців, ганців, ангольців.
Коуча звинуватили у расизмі, та він поспішив виправдатися.
Я ні в якому разі не недооцінював Бешикташ, навпаки, хотів сказати, що Бешикташ цього сезону зібрав хорошу команду з іноземців. Я зробив акцент на Африці, щоб похвалити селекцію клубу. Не розумію, де дискримінація в моїх словах. Я багато років працював з африканськими футболістами.
Подейкували, якщо «Динамо» не пройде Бешикташ, Луческу відправить у відставку. Кияни таки вилетіли, але румунський тренер залишився на містку. Того року про звільнення Мірчі говорили багато, але реальністю ця звістка стала 3 листопада 2023-го. Луческу вирішив зробити це символічно після українського класичного у 13-му турі. Щоправда, білосинім не вдалося підсолодити його відхід.
Хочу сказати, що я 15 років віддав футболу України. На цьому я вирішив закінчити свою кар'єру. Це була остання гра. Я попрощався зі своїми гравцями, з гравцями «Шахтаря». Дякую усім. Хотілося би завершити по-іншому, але усьому приходить кінець і футбольній кар'єрі, і любові, і життю. Усьому є початок і кінець.
За 3,5 роки роботи Луческу із «Динамо» завоював один чемпіонський титул, виграв один Кубок України та один суперкубок. До речі, саме румун є найтитулованішим тренером історії незалежної України. Луческу вдалося завоювати аж 25 трофеїв із українськими клубами.